Вадим, коханий, ми так довго чекали цього дня, and просто не віриться.
Sipping coffee in the morning light
Безмірно Богу вдячна за тебе. Я завжди казала, що за все, що я молилася, і більше Бог мені дав, і сказав: на тобі іще більше.
terrifies me, and I know that I found the best thing that was ever mine. When I get in my head, you talk me down.
Почається нове життя разом з тобою. Бачити, що як Бог буде нас вести, що буде в цьому житті, але я знаю, що з тобою ми зможемо все. Я дякую тобі за все. Я тебе дуже сильно люблю.
Darling, you're my last destination. But if I go first and my angel's still on earth, I wait outside the gates till you're there too. 'Cause heaven won't be heaven.
Людка, я дуже дякую, що ти появилася в моєму житті. Я не можу дочекатися, коли я тебе зараз побачу. Я люблю тебе.
When I picture paradise, it isn't somewhere in the sky. It's anywhere you're by my side.
Thank you.
You look so good. Oh my gosh, я тебе на фотках бачила, you look so good.
It's not a life
Біблія говорить, що всьому є свій час. І настав той час. І прилепиться к жене своей, і будуть двоє одною плоть.
If I go first and my angel's still on earth, I wait outside the gates till you're there too.
Сьогоднішній день – день створення християнської сім'ї.
Without you, without you.
Що таке сім'я? Це бажання двох людей жити разом.
Promise you'll have my heart.
Чи ти обіцяєш перед Богом любити Вадима, виконувати Слово Боже і бути доброю жінкою?
Обіцяю.
Вадим, чи ти обіцяєш любити її і в бідності, і в багатстві, в здоров'ї чи не в здоров'ї, любити так, як любиш ти сьогодні?
Обіцяю.
You're my last destination. But if I go first and my angel's still on earth, wait outside the gates.
Ви створили сім'ю. Хай благословить вас Бог, хай устроїть ваше життя, хай буде з вами.
Without you.
We got dust on our Bibles, brand new iPhones. No wonder why we feel this way. Hey, how you been? It's been a while, and I'm just checking in. I miss the way things used to be.
Сьогодні ти приймаєш Люду як дружину, а також стаєш частиною нашої сім'ї, яка вас буде підтримувати. В притчах написано: той, хто знаходить дружину, знаходить те, що добре, і отримує милість від Бога. Вадим, ти знайшов те, що дійсно добре.
То саме головне, щоб прощали друг друга і кожен брав вину на себе, тоді буде везде злагода.
Любіть друг друга, старайтеся завжди прощать друг другу, любіть друг друга так, як Ісус возлюбив церкву.
We got dust on our Bibles, brand new iPhones. No wonder why we feel this way. We walk with our eyes closed, blindly in blindfolds, and I'm done with those idols and dusty Bibles.
Батьків поважайте і їм допомагайте.
Ви живіть у мирі, друзі, будьте щирі.
Господа любіть, лиш йому служіть.
Wanna sit and watch it pass me by. I'm so done being complacent. There ain't no replacement for a life in the light of your way.